Привіт, друзі! Велике число людей знаходяться в пошуку корисної інформації для саморозвитку. Я виділив десять основних кроків на шляху до саморозвитку, і саме про них ми сьогодні поговоримо. Поїхали! Перший крок. Потрібно стрімко розширювати свій кругозір. Робіть усе можливе для того, щоб якомога більше дізнатися про цей світ. Навіть якщо ти експерт в своїй області, незнання в деяких питань в суміжних областях може привести тебе до серйозних помилок і невдач. Другий крок. Багато читай. Книги – безцінне джерело знань. У книгах можна знайти будь-яку інформацію. Книги дають знання, дозволяють навчатися і краще відчувати власні емоції. Читання дуже важливе для саморозвитку. Старайся знаходити найкращі книги і читати їх від кірки до кірки. Третій крок. Потрібно багато рухатися. Зараз людина змушена проводити багато часу в сидячому положенні. Для якісного всебічного саморозвитку важливо розвивати не тільки розум, а й тіло. Велика кількість навантажень не змусять тебе сидіти на одному місці. Четвертий крок. Спілкуйся з цікавими людьми. Спілкування є одним з найпотужніших джерел інформації. Правильне спілкування може дати неймовірний обсяг знань і мотивації. Якщо правильно вибирати людей, то через деякий час ти помітиш, як багато цікавого ти дізнався від цих людей. П'ятий крок. Завжди вчись чомусь новому. Зараз проходить величезна кількість курсів, тренінгів і семінарів на різноманітніші теми. Розвивайся всебічно і пам'ятай, що ця інформація в майбутньому обов'язково пригодиться. Крок шостий. Розвивай старі навички разом з практикою і усвоєнням нових корисних навичок. Не забувай про те, що вже вмієш і чого ще можна досягнути. Наша особистість багато в чому складається з тих навичок, якими ми володіємо. Сьомий крок. Подорожуй. Нові місця, нові люди, багато нової інформації. Це один з найпростіших способів побувати в правильному середовищі подій і знайти нові знайомства і враження. Восьмий крок. Створюй відповідний світ навколо себе. Пошукай додатки, які формують корисні звички. Наприклад, будильник, який допоможе влаштувати власний тайм-менеджмент, додаток для домашніх тренувань, для тренування мозку чи пам'яті. Це створює унікальний світ, який оточує тебе. Дев'ятий крок. Медитуй. Обов'язково роби паузи. Виділи півгодини в день, щоб побути наодинці з самим собою. Нехай тебе оточує тиша і спокій. Навчись очищати свій розум від надокучливих думок. І нарешті десятий крок. Залишайся духовною людиною. Завжди думай позитивно, відчувай вдячність за все, що маєш і чим володієш. Виховуй в собі доброту, співчуття і любов. Нехай ці якості будуть головною рушійною силою всіх твоїх досягнень.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, що цей невеликий список з десяти кроків допоможе вам досягнути тих результатів в житті, на які ви заслуговуєте. Не забувайте писати власні враження у коментарях і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. А якщо вам подобається тематика канала, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!